За минулу добу двадцять вісім населених пунктів росіяни обстріляли на правобережжі Херсонщини, в тому числі і Херсон. Були влучання в будинки, на жаль, є жертви. Внаслідок влучання F P V дрону в Дніпровському районі загорівся будинок і внаслідок цього загинуло двоє людей. Жінка п'ятдесят третього року народження та чоловік сімдесят п'ятого року народження. Вони не змогли, рятувальники, їх вчасно витягнути. Також є загиблий тридцятирічний чоловік в Бериславі внаслідок знову таки влучання F P V дрону. Загинув на місці. Світла пам'ять людям та співчуття рідним. Є в Білозерці ще також постраждалий поранений, який сам звернувся за допомогою. Йому надана допомога медична. Загалом троє загиблих, один поранений. За минулу добу є пошкоджені будинки, приватні, багатоквартирні.